Парень, который сидел сбоку, молодой, говорит: «Остановись, мне надо выйти». И он обошел вокруг машины, открывает двери, а я думаю, что-то хочет сказать мне или что-нибудь. Он мне пистолет мне в ребро, говорит: «Руки вверх».
Так, для таксиста Олега обернулася поїздка з двома нетверезими клієнтами. До нього приставили пістолет, забрали усі гроші. І хто знає, чим би скінчилася ця історія, якби таксист не ризикнув втекти. Щойно молодики заїхали на заправку, як водію бранцю вдалося вистрибнути з авто.
Тот, который сзади сидел, прижал мне пистолет в ребра. Он мне начинает пистолетом угрожать. «Давай сюда деньги». Я понял так, что будет пахнуть керосином, честно говоря. И я открыл дверь, и быстренько, резко я выбежал с машины.
У машині роздається постріл, але таксист встигає сховатися і викликати поліцію. Злочинці з переляку вдаряють по газах та зникають на його машині.
Были ориентированы все дежурные наряды. Данный автомобиль был разыскан. Граждане, которые по приметам подходили, были задержаны на территории НД района. При них был изъят пистолет, которым они предварительно угрожали потерпевшему.
Одному 34, а іншому щойно стукнуло лише 18. Обидва на момент затримання добряче під мухою. А за годину до цього злочину вони скоїли аналогічний. Так само напали на таксиста, забрали гроші і втекли на авто, яке потім кинули. Напади пояснюють єдиним – дією алкоголю.
Мы выпивали. Целый вечер пили, ну и ночью пили. Все как-то спонтанно так получилось, просто как-то по пьяни, можно так сказать.
А от стріляли, кажуть, не навмисно, а випадково. Наявність пістолета ж грабіжники пояснюють потребою у самозахисті.
А где вы оружие взяли и на законных основаниях оно у вас находится?
<clears throat> Это стартовое оружие. Оно покупалось в интернете.
И с какой целью вы его покупали?
С целью, ну, сейчас такое время, что идешь в магазин и страшно выйти. Ну и для отпугивания взял.
Провадження відкрили одразу за трьома статтями: розбій, заволодіння чужим авто та викрадення людини. Правоохоронці перевіряють, чи не причетна парочка до інших подібних злочинів. Тепер за п'яні нічні пригоди нападникам загрожує до 12 років тюрми.